Так, погнали. Ми продовжуємо, і зараз поруч зі мною неймовірна співрозмовниця, Незламна Руся. У 18 років Руслана Данілкіна добровільно пішла на війну. Відслужила в Збройних силах України майже рік, поки не потрапила під обстріл на Херсонщині і втратила ногу. Зараз Незламна Руся власним прикладом доводить іншим пораненим, що життя триває.
Вітаю, Тимур.
Вітаю. Власне, у нас традиційне запитання абсолютно для всіх сьогодні. Та й давай будемо відверті не тільки сьогодні, а останні півтора року щонайменше. Як ти?
Начебто добре, тримаємось.
От, власне, тримаємося. От наче всі відповідають «тримаємось», так? Але у всіх різне значення «тримаємось». Що ти вкладаєш в це значення? Як ти тримаєшся? Хто допомагає триматися? Що допомагає?
Я завжди даю волю своїм емоціям, коли це потрібно. А взагалом просинаюся, збираюся з думками і йду працювати. Мене тримає моя родина, мене тримають мої хлопці, які зараз на передовій, хлопці, які зараз з ампутуванням тільки встають на ноги, і ось це дає якусь осмислення, що треба йти далі.
Насправді, вже дуже багато інтерв'ю ти дала і розповідала про той день, коли життя розділилося на до і після, так? Але я мушу все одно запитати, що було в думках, що було в голові? Тим більше ти казала, що ти одразу зрозуміла, що сталося, так? Тобто не було якогось запаморочення, ти не втрачала свідомість, ти все бачила, ти все розуміла.
Так, я побачила, що все, а в думках, ну, якась темнота, все, подальшого життя просто не існує. Я розуміла, що я не хочу жити в такому тілі, коли я приїхала вже в кінцевий шпиталь, я прокинулася вночі і з ночі до ранку я просто плакала. Я не могла уявити своє життя подальше в такому тілі. Я не хотіла нічого.
І скільки тут тривало цей занепад?
Напевно, пару днів після моя родина була поряд зі мною. Я бачила, як сильно починали вони схиляти голову, плакати, переживати. І тоді я зрозуміла, що я борюся не тільки для себе, заради своєї родини, і треба хоч щось починати робити. Напевно, я почала обманювати в першу чергу себе, що все добре, я себе прийняла. І ось цим якимось таким обманом я дійшла ось вже до цієї точки, що я дійсно себе прийняла, своє тіло, себе, я себе люблю і все добре.
Це насправді, мені здається, Дуже нетривалий був шлях, так? Не дивлячись на те, що, ну скільки, півроку, так?
Вже більше, так.
Тобто багатьом людям не вистачає життя, щоб прийняти себе.
Так, мені казали, коли я лежала в шпиталі, там перший тиждень, мені казали, що для того, щоб встати на ноги, почати наново повноцінно жити, це треба від півроку, тобто від прям. А я через 2 місяці вже впевнено ходила на ногах і з того моменту вже повністю раділа своєму життю.
Ну, це якась внутрішня сила, чи все ж таки поставила просто собі мету? Як це відбувалося? Ну, це просто прекрасний лайфхак для тих, хто зараз тільки розпочинає свій шлях нового життя.
Я розумію, але я не знаю, як це пояснити. Тобто я себе прийняла, я дивлюся в дзеркало, я бачу себе так, от в мене нема ноги, все, я така. Я там йду гуляю, потім приходжу в палату, дивлюся фотку, ну, мене там брат сфотографував, я дивлюся на фотку, а в мене там нема ноги. І ну просто, я не знаю, якийсь обрив і все. Но я почала виходити на вулицю, я почала спілкуватися, і коли я повернулася до свого життя, тобто не в шпиталі, вже на вулиці, коли я почала жити так, як я жила до цього, ну, звісно, життя змінилося, воно стало набагато іншим, але ти звикаєшся, ти як тільки приймаєш свій стан, як тільки сприймаєш те, що ти маєш, з того моменту ти вже починаєш по-іншому дивитися на своє життя. І от, наприклад, я не можу зробити деяких речей так, як це я робила раніше, але якось я вже прийшла до того, що я автоматично роблю по-іншому, так, як зручно мені, і тому я вже не відчуваю тієї різниці. Звісно, іноді стає там сумно і так далі, але все нормально.
От, власне, стає сумно. Тобто бувають дні, коли важко, так? Коли опускаються руки. Буває.
Не без цього, звісно. Але саме головне – це навчитися приймати ці важкі моменти, переживати їх, проживати їх у себе всередині, зрозуміти чітко, чому мені зараз сумно і за чого, і що я можу зробити, щоб перейти той стан. Я проживаю цей момент, я даю собі волю поплакати в тишині, в темноті. Зранку я просинаюся, я не пам'ятаю того стану вечірнього. Тобто я йду, починаю працювати, в мене велика кількість людей, в мене велика кількість пацієнтів, яким треба допомагати. Коли є мета, коли є те, що тебе тримає, що тобі дає поштовх, то набагато легше жити.
Як взагалі проходила реабілітація? От які етапи?
Поетапно, спершу це ліки. Я відмовилась повністю через 2 чи 3 тижні повністю від обезболюючих, тому що хотіла контролювати цю боль. Потім я почала займатися якимись вправами фізичними.
І дуже швидко я попала до центру Superhumans. Це мені дуже допомогло, тому що через 2 місяці не всі можуть встати на протез. У мене пройшло дуже добре загоєння рани і так далі. І через 2 місяці, коли я вже повністю адаптувалася, тобто мій моральний стан, мій фізичний стан був повністю в нормі, я попала до центру, там фізичні вправи, там вчилася ходити, але в мене був маленький час навчитися ходити, тому що мені треба було одразу їхати додому, до Одеси. І я можу назвати реабілітацію навіть той момент, коли я просто сиділа в санаторію, я розумію, мені треба йти в магазин, я вдягаю ногу сама, там це перший, третій там раз, вдягаю ногу, і мені так незвично виходити на вулицю з протезом, це начебто щось таке окреме від мене. І отак навіть ходити до магазину самою з протезом, це було щось, ну, на той момент це було важко. І я приїжджала час від часу до центру, перепротезувалася і поверталася назад до санаторію, і повністю потім через 3 місяці я виписалася, і зараз я вже працівник Superhumans.
От, власне, хотів про це поговорити, тому що ти сказала «мої пацієнти», так?
Так.
Тобто, що ти зараз робиш, які твої обов'язки?
Я працівник Superhumans з нещодавнього моменту, з першого числа. Я працівник Superhumans.
1 вересня.
Так. На жаль, я ще не була в центрі, тому що зараз я в Києві працюю. Ось, а зараз на днях я повертаюся, і я вже повертаюся як працівник цього центру. Я ще це повністю не усвідомлюю, але я буду працювати як реабілітолог, як фахівець першого контакту. Я намагаюся людям довести, показати, що так, важко, але можливо. Можливо повністю все. Вони бачать, як я бігаю по сходах, як я ходжу там на гори, я їх тягну з собою на гори. Я допомагаю хлопцям, які тільки встають на протез, я їм допомагаю зрозуміти, як працює протез, що тобі треба зробити, щоб ти зміг його прийняти. Дуже багата кількість речей. І я постійно щось пояснюю, щось ділюся своїми враженнями, то, з чим я зіткнулася, і вчу своїх хлопців, от як можна жити.
Ну і вітаю з призначенням, відповідно.
Дякую.
От, власне, зараз, якщо відкинути сентименти, якщо так можливо, так, як би ти оцінила своє життя зараз?
Ой, неймовірно просто. <laughs> Знаєте, навіть останнім часом в мене немає часу, щоб сісти поплакати, просто не вистачає його, постійно працюю, постійно завжди десь. І це мені дуже допомагає, дуже допомагає. Я пам'ятаю себе, коли я сиділа в санаторії, лікувалася, було багато вільного часу, і був момент, коли така апатія накинулась на мене, я не хотіла нічого. Тобто зараз дуже добре, я дуже задоволена, звісно. Ну, Я прийшла до того, що я розумію, що я не жалкую ні про що. Те, що я зараз маю, те, що я маю зараз в своїй голові, своє відношення до себе, до світу, це неймовірно.
Це дійсно неймовірно, це правда. Про що ти мрієш?
Знаєте, багато хто мене питає, про що я мрію, і, на жаль, я не можу відповісти про що, тому що коли я була на лінії фронту, я так само про щось мріяла. І в один момент усі мої мрії просто розбилися. Потім, коли я отримала поранення, я мріяла встати на ноги. Я встала. Зараз я мрію, що єдине, напевне, про що я можу мріяти, це тільки про тихе небо, і щоб всі наші люди дійсно були щасливі навіть з тяжкими якимись пораненнями. В це важко повірити, але можна радіти, і я хочу, щоб ми просто були спокійні.
Ну, це так загальне, а я от в одному інтерв'ю прочитав, що ти мрієш знову сісти на велосипед і стати на ковзани.
Та, ну це так, дійде час. Наприклад, я з цим протезом я можу навчитися бігати. Я пробую бігати, але в мене зараз немає часу, щоб повністю тренуватися, відточувати цей навик, бігати. І час від часу я там щось пробую, там стрибаю якось, але я думаю, всьому свій час, і як тільки я так одразу я сяду і поїду на велосипеді, я думаю, тренуватися там не треба.
Клас. Я тебе зараз попрошу просто от в камеру звернутися до всіх військовослужбовців, до цивільних, хто, можливо, тільки дійсно розпочинає свій шлях в новому житті. Що треба робити, як діяти, аби дійсно рухатися вперед і жити повноцінне життя?
Я, напевно, це казала багато разів і скажу це ще раз. Люди, ви можете більше, ніж ви думаєте, набагато більше. Це я зрозуміла на власному досвіді. У вас повинна бути мета, ви повинні розуміти, чого саме ви хочете, чого ви хочете від протезу ноги, чого ви хочете від протезу руки. Ви повинні йти до своєї мети чітко і не схиляючи голову. І тоді у вас все вийде.
Надзвичайно дякую. Незламна Руся.
Спасибі. Спасибі.